Оскільки ми маємо справу з дугами і колами, то всі розрахунки на картах і глобусі потрібно робити в градусних величинах, тому і сітка називається градусною. Всі паралелі – це кола величиною 360 градусів, зокрема і екватор. Його називають нульовою паралеллю, і від нього ведуть відлік інших паралелей. Від екватора до кожного із полюсів відстань становить 90 градусів. Усі меридіани за довжиною однакові, тому домовилися вести відлік від нульового меридіана. Цікаво те, що нульовий меридіан проходить через Королівську обсерваторію в передмісті Лондона, Гринвічі, Велика Британія. Саме тому нульовий меридіан отримав другу назву Гринвіцький. Від нульового, початкового або гринвіцького меридіана ведуть відлік відстані у градусах на схід від 0 до 180 градусів і на захід від 0 до 180 градусів. Нульовий і 180 меридіани ділять земну кулю на західну і східну півкулі. На картах і глобусі лінії меридіанів і паралелей, як правило, проводять через 10 градусів. Для меридіанів градуси підписують уздовж екватора або на верхній і нижній рамках карти, а для паралелей – на бокових рамках. Отже, від екватора ведуть відлік відстань вздовж меридіанів у градусах на північ і південь від 0 до 90 градусів. Від Гринвіцького меридіана вздовж паралелей ведуть відлік відстаней у градусах на схід і захід від 0 до 180 градусів. Для створення карт і роботи з ними використовують градусні величини. Але для вимірювань, які проводять на місцевості, краще використовувати міри довжини. 1 градус по меридіану екватору дорівнює приблизно 111 км. Як це можна визначити? Довжина 1 градуса дуги паралелі на різних широтах буде неоднаковою. Що ближче до полюсів, то вона буде меншою, як вказано в таблиці.